В моєму житті до того не було такого, щоб я опускала руки і не бачила взагалі виходу з ситуації. А от тоді якраз я була в тій стадії, коли я не бачу жодного виходу, я не знаю, що буде завтра.
Таким Христина Аркатова згадує свій стан під час блокади в її рідному Маріуполі. Повномасштабна війна застала жінку з її родиною вдома. Під бомбардуванням провели майже місяць.
Ти дивишся в вікно, люди тобто переносили якісь речі, намагалися пересуватися, тобто шукали якесь більш безпечне місце, шукали, де взяти питної води. І все, ну, розруха, вікна коли повилітали, тобто сміття всюди літає. І ти, ну, в такому весь час в стресі, в замороженому причому, тобто ти не бачиш виходу з тої ситуації, то було дуже жахливо.
Подібні стресові ситуації, спричинені війною, на жаль, спіткали багатьох українців. Це спричиняє психологічні травми, наслідками яких може бути відсутність мотивації жити далі, ізоляція від суспільства, панічні атаки. Українці з регіонів активних бойових дій після втрати близьких людей або дружніх зв'язків, роботи, рідного дому, майна нерідко втрачають і душевну рівновагу, відчувають тривогу та страх. Впоратись із цим можна за допомогою психотерапії. Вона не завадить і в тих випадках, коли явних ознак нестабільного емоційного стану немає, з фахівцем можна просто поговорити.
Мені пощастило, моя коліжанка, яка прийняла нас до себе, коли ми приїхали, вона якраз психолог. І, відповідно, вона дуже обережно почала з нами, ну, працювати в своєму режимі. Тобто вона знала, про що треба питати, про що не треба. Якщо ми хотіли поділитися, вона дуже уважно слухала. Якщо були якісь ситуації, де ти не хотів передавати свої емоції, тобто вона не наполягала. І, відповідно, я для себе зробила висновок, що робота з психологом, вона значно покращує стан. І тому вже тут в центрі звертались до психолога, скажімо так, особисто за бажанням.
Сьогодні з'ясуємо, де отримати безкоштовну психологічну допомогу, як обрати спеціаліста, з яким вам буде комфортно, та надамо декілька дієвих порад щодо того, як взагалі наважитись на похід до психотерапевта.
Психолог – це насамперед добрий співрозмовник, добрий слухач та добрий друг. Друг, я це підкреслюю, бо тільки друг може вас прийняти таким, яким ви є. Не буде засуджувати, не буде скрізь якісь призми до вас ставитися. Тобто друг – це найбільш відверта та щира людина, у котрої є завдання вам допомогти. І це завдання і професійне завдання, і її призвання по життю. Якщо якийсь дискомфорт з першого разу виявився, його треба обговорити з психологом. І вже потім вирішувати, наступний чи продовжувати з ним.
Згідно дослідження, яке було проведено фахівцями Інституту психології Національної академії педагогічних наук України, більш ніж у третини біженців діагностується депресія та посттравматичний стресовий розлад. У багатьох людей наслідки травми не проходять, якщо їх не усунути, і можуть продовжувати впливати на психічне здоров'я, а також посилювати низку соматичних захворювань. Спеціалісти рекомендують невідкладно звертатися за психологічною допомогою при наявності таких ознак.
Якщо у внутрішньому просторі є якийсь дискомфорт, то це вже сигнал, що треба допомога психолога. І якщо цей дискомфорт повторюється і повторюється, і якщо людина не може з ним сама впоратися, то це такий дуже явний признак, що треба допомога психолога.
З початком Великої війни з'явилось чимало ініціатив, які передбачають надання психологічної допомоги. Фахівці на волонтерських засадах готові надавати свої послуги, адже збереження ментального здоров'я нації – важливий аспект ефективної життєдіяльності всієї держави. Ось декілька варіантів, куди можна звернутися за безкоштовною консультацією. UA Mental Help. Ви можете або заповнити форму на їхньому сайті, і через деякий час спеціалісти самі зв'яжуться з вами та розкажуть подальші кроки, або можна зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Ще один варіант – платформа «Кімната підтримки» від благодійного фонду «Відродження Харкова». Звертатись можуть не тільки харків'яні, а й всі українці. Для цього необхідно на сайті обрати спеціаліста та записатися онлайн. Активну роботу в наданні безоплатних консультацій веде і Національна психологічна асоціація за сприянням ПРООН, Європейського Союзу та урядів Данії і Канади. В них є сайт, де вказаний перелік номерів телефонів для українців за кордоном. В Україні ж можна звертатись по номеру, який ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Всі названі вище платформи працюють за графіком. Можливо, доведеться зачекати на консультацію декілька днів через велику кількість звернень. Якщо вам потрібна невідкладна допомога, можна звертатись за такими номерами. 1547 – цілодобова гаряча лінія для жертв домашнього насильства. 73 33 щодо запобігання самогубствам Lifeline Ukraine. 0800 213 103 – цілодобова гаряча лінія безкоштовної правової допомоги. Також психологічну допомогу в будь-який час доби можна отримати в телеграм-каналі Крісен Чат. Тож обирайте свій варіант, який буде комфортний саме для вас, та подбайте про своє ментальне здоров'я.